Взагалі мати тварину дорого в будь-якій країні, особливо в Данії. Данія взагалі дорога дуже країна, і послуги тут коштують дуже дорого. І, зокрема, послуги ветеринарного лікаря. Так от, з чим стикаються наші люди, українці, коли вони приїздять сюди зі своєю твариною? Звісно, кожна тварина час від часу потребує огляду ветлікаря, або вона хворіє. І коли наші люди йдуть до місцевих ветлікарів датських, по-перше, вони платять дуже дорого, дуже багато грошей за це. А по-друге, дуже часто датські лікарі не можуть визначити проблему і не можуть вилікувати. Або вони призначають якесь лікування, яке не допомагає цій тварині. Я чула багато історій про те, як наші люди водили кішок або собак, викинули багато грошей, врешті датські лікарі цю тварину не вилікували, і їм довелося брати онлайн-консультацію з українським лікарем. Український лікар подивився, тобто онлайн на цю тварину, поговорили, зробили консультацію, він призначив ліки, люди за допомогою перевізників ці ліки їм передали з України, вони пролікували тварину, і тварина вилікувалася. Це я до чого кажу? Це я розповідаю до того, що Данія, данська влада, данці, датська система, вони не визнають українські дипломи, тому що вважають, що наша освіта українська неефективна, неякісна. Але в той же час свою освіту вони дуже цінують, і для них вона дуже гарна. Але в той же час, коли наші люди приходять за послугами до цих датських лікарів, для людей чи для тварин, вони не задоволені часто якістю цих послуг. І вони звертаються до наших українських лікарів. І виникає тоді питання: якщо ваша освіта така цінна, і ви її так поважаєте, то чому ваші лікарі не можуть вилікувати проблеми? Це ж ваша професія, ви на це вчилися. Мені це от казала одна людина, це вже був крик душі.